У Бахмуті загинула одна людина, вісьмох мешканців поранено. Окупанти б'ють по житлових кварталах міста. Трофейні російські танки бійці Збройних сил України використовують проти ворожої армії. Прикордонник Павло Ткаченко проходить реабілітацію після полону росіян. Туди чоловік потрапив з Азовсталі.
Дві людини поранено у Часів Ярі. Російські окупанти двічі відкрили вогонь по житловому мікрорайону. Пошкоджено чотири будинки.
Це було вчора артилерійський удар. Що саме сказати не можу, сапери ще тільки будуть працювати. З нашого боку, від військової адміністрації, від міської ради надаємо допомогу людям, там трохи прибираємо, надаємо матеріали для забиття вікон, намагаємось підтримати людей, щоб вони не були в холоді.
У Торецьку росіяни поцілили по багатоповерхівці. Також пошкоджено складські приміщення. Травмованих та загиблих немає, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. У Бахмуті ворожий снаряд влучив у пожежну частину. Пошкоджено автоцистерну та вікна будівлі.
Внаслідок обстрілу особовий склад не постраждав, поранення отримали три цивільних особи. Це чоловіки. Рятувальниками було негайно надано домедичну допомогу постраждалим та на автомобілі швидкої медичної допомоги транспортовано їх до лікувального закладу міста Бахмут.
Минулої доби армія Р Ф також обстріляла Авдіївку та селище Олександропіль. Обстрілами російські окупанти зруйнували дев'ять житлових будинків на Донеччині за добу.
Ворог застосував проти цивільного населення Ер Ес Зе Ве «Град» та артилерію. За добу окупаційні війська чотири рази обстріляли Бахмут, вбили та поранили цивільних. Руйнувань зазнали багатоквартирні та приватні будинки, об'єкти інфраструктури.
Триває евакуація з Авдіївки. Місцевих жителів адресно забирають рятувальники Де Ес Ен Ес. Людей везуть до Покровська. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.
Тор – трофейний Т сімдесят два. Він нищить окупанта на Донеччині в районі Торецька. Черговий підбитий російський танк, кажуть військові, результат командної роботи, де екіпаж діє як єдине ціле.
Один раз попав, була поправка, там невелика поправка. Другий раз пряме попадання, ну і третій раз поряд теж ну, пряме попадання. Як по камерах глянув, то нормально там загорілося. Ну і все. По відчуттях не знаю, то що для своєї країни дещо зробив, і це для мене важливо.
Якщо ви думаєте, що це радість, це просто віддаєш собі отчет то, що ти спас якесь життя наших українських воїнів, і він не зміг продвинутися далі і натворити біди.
Цю бойову машину затрофеїли, саме так кажуть армійці на Сумщині.
На початку війни наші Збройні сили влучно потрапили кумулятивним снарядом, йому пробили бак.
І кумулятивна струя пройшла в трансмісію, там пошкодження були, ну, до, ну, практично там погоріло все. І наші умільці все там полагодили, зремонтували.
І хоч танку понад тридцять п'ять років, машина, запевняють, справна та готова до бою.
Хай дають ще нам таких машин, ми з ними справимось і будемо вертати їм їхні подарунки обратно. Це осколочний снаряд, ну, саме ефективний, ну, осколочний, він і для танка піде, і для піхоти. Ось бронебойний. Ну, так називається він лом. Просто він вилітає там такий стержень і пробиває броню. Ну, як попаде в боєкомплект, то все здетонує.
Віктор, командир танку, родом з Рівненщини. Строкову службу проходив ще в Криму в танкових військах.
Той, хто каже, що танки грязні.
Туди, каже, скоро обов'язково повернеться на танку.
Ми так розуміємо, що теж ворог виснажений і, і, ну, і також в них і з доставкою тих же боєприпасів, там ми знаємо, що теж погана логістика і це. Ну, це нам на руку.
Поки ж воїни З С У відбивають атаки ворога на Донеччині, іноді не маючи часу на відпочинок.
Коли дуже активні бойові дії, ми виїжджаємо декілька разів на день. По, по чотири буває рази.
Хочу передати привіт на ту сторону фронту москалям уривком з вірша Василя Андрійовича Симоненка. Ви байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Цю ділянку фронту хлопці тримають з липня. Ворогу не віддали ані метра рідної землі. Анастасія Дашко, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.
На вході до будинку жінка зберігає продукти. Немає світла, холодильник не працює, тож їжу доводиться залишати на вулиці.
А летом вот тут так приготовила чуть-чуть, ну, супчик, какой-то кондюр сварила, поела. Соседям остальное пораздавала, чтобы это, чтоб не, не скисало.
У будинку волого, від дощу з'явилася пліснява. У декількох кімнатах відсутня покрівля, вона частково зруйнована уламками.
Пока было тепло, э, сухо, ничего вроде держалось, а потом начали дожди, вот это, тут он же даже грибы растут с потолка. <laughs> Серьезно говорю. Это наняла людей, они меня с, с забора снимали железо, и куски железа туда вставляли, потому что шифера нету, ж нигде ничего ж нету.
Будинок потребує ремонту, такий вигляд мають стелі в усіх кімнатах.
Хорошая у нас целостность дома, и трещины по, да на улице, трещины по дому, вот это в эти трещины. Все, все лезут, все сюда.
Наступ на селище армія Російської Федерації розпочали у травні. Обстріли почастішали, а під час окупації не було жодного спокійного дня, згадує жінка.
Документы про их прошли, проверили, и все, я опять по блокпостам, и их тут, в, ну, в поселке, ну, в смысле в селе, их тут особо так никто и не наблюдал. Там были по блокпостам.
На выезде на Лиман, на выезде на Святогорск. Ну и в центре, по-моему, в школе они там базировались. И было безвластие. Вообще никакой не было власти не было, ни украинской, ни русской, ни, никак, никакой. Мы тут сидели, выживали, у кого что, какие запасы были.
Тоді Валентина пекла хліб та роздавала сусідам, які залишилися. На її вулиці проживало дванадцятеро людей.
Не было ж ни магазинов, ни денег ни у кого, все уже все, все покончались. Пенсию последний раз дали э, на почте, это в апреле месяце, восьмого апреля последняя пенсия была. Потом больше не выдавали пенсию.
У подвір'ї жінки було три влучання. Тут вона зберігає вибиті вибуховою хвилею двері та вікна. Оці уламки зняли з даху. Покрівлю частково перекрили робочі, розповідає Валентина. Обігрівається жінка цією грубкою, дрова закупила, воду качає зі свердловини, купила генератор.
Ну, заливаю пятнадцать литров бензина, полный бак. Получается, мне хватает на четыре на пять дней. Ну, там воду накачать, потому что скважины ж все ж от электричества работают. А воды нет, в колодцах уже вода ушла вся, никак, ни, вот от взрывов.
Обстріли припинилися з виходом російських окупантів з Ярової.
Тікали, погрузили все на машини, все своє майно, яке, яке у них було. І, і тікали, і по нашій вулиці даже наше вот это руководство ехали, я тут крышу делала.
Селище Ярова близько чотирьох місяців було під окупацією російської армії. тринадцятого вересня бійці З С У звільнили населений пункт. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Новини на Суспільному Донбас.
Павло тримає у руках дитячий годинник своєї доньки. Це єдина річ, яка чоловіку нагадує про Маріуполь, бої на Азовсталі та полон, вважає його оберегом.
Питали, чому в тебе ці часи. Я задню кришку витягнув оттуда циферблат і заховав під подушку. А ці часики лежали біля подушки, вони думали, що це часи. Подивилися, кажуть, що це у тебе? Я говорю, це оберіг, донечка мені передала. І вони більше до мене не чіпали. А час я завжди спостерігав під подушку.
Павло Ткаченко понад двадцять років служить у Донецькому прикордонному загоні, як і його побратими, захищав місто з перших днів вторгнення.
Ми їх побачили, побачили з лівобережної сторони, коли після бойової машини піхоти, як з неї висаджувалися бойовики Російської Федерації і розміщувалися по різним частинам, щоб, як кажуть, вести вогонь по нам. Ми теж Коли викопали окопи, знаходились на місцях і теж вели так як спостереження, так і, як кажуть, відвідний огонь.
двадцять п'ятого квітня під час вуличних боїв Павло отримав поранення. Його доставили до шпиталю у бункері на Азовсталі. Там зробили операцію, чоловік не міг самостійно підійматися та потребував медичного нагляду.
Робили пряме переливання крові і зупинялося серце три рази в мене. Робили укол в серце. До сих пор шрам остався.
Через повне оточення комбінату «Азовсталь» у військових медиків закінчувалися препарати та хірургічні інструменти. Після перемовин двісті шістдесят чотири поранених захисників Маріуполя вийшли з комбінату та потрапили у полон росіян. Павло був серед цих військовослужбовців. Його перевели до шпиталю в окупованому Донецьку. Каже, там поранених українських захисників не лікували. Замість бинтів рани перев'язували простирадлами.
Як вони кажуть, цитую їхні слова, ми ще на вас будемо переводити бинти. У нас є на, на своїх хлопців, які ви їх вбиваєте, калічите, а ми їх повинні робити операційні перев'язки.
У полоні Павло пробув майже два місяці. двадцять дев'ятого червня його та ще понад сто сорок бійців обміняли.
Не казали, куди нас везуть. Казали, вас везуть десь в Росію, будете ви там працювати на нас. Коли я вже побачив наше ка пе ве ве Новотроїцьке, яке було розташовано в населеному пункті Новотроїцьке, то я вже одразу зрозумів, що нас везуть на обмін.
Прикордонники зробили п'ять операцій на руці та нозі. Чоловік знов почав ходити та може рухати рукою. У вересні повів доньку до першого класу. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному. Донбас.
Оксана Домну та Ольга Хома тиждень як орендували приміщення для свого салону краси в Івано-Франківську. На зустрічі з кореспондентами Суспільного створювали образ мавки для конкурсу. Оксана Домну – перукарка, двічі переселенка. В чотирнадцятому році виїхала із Луганська, а двадцять четвертого лютого – з Сєвєродонецька.
Одразу я зрозуміла, на, так скажімо, на досвіді чотирнадцятого року і Луганську, я зрозуміла, що треба виїжджати дуже-дуже швидко.
До липня жінка жила на Закарпатті, потім переїхала до Івано-Франківська. Спочатку орендувала крісло в іншому салоні, а після приїзду Ольги вирішили відновити свій салон краси. Оксана пригадує, що в Сєвєродонецьку, окрім стандартних процедур, часто проводили майстер-класи, тематичні вечори та різноманітні курси.
Людям дуже сподобалось, бо е, перукар е, проводив свій майстер-клас, е, візажист проводив свій майстер-клас, стиліст давав рекомендації. І в нас ще був масажист, який також давав такі рекомендації по швидкому, так скажімо, оздоровленню себе. І ще ми проводили такі заходи, як збиралися таким жіночим колом і робили карту бажань.
У березні в Музі, так називався салон, вибило вікна та пошкодило дзеркало. Зараз про долю приміщення нічого не відомо, каже Ольга Хома. Жінка виїжджала із міста у березні, вже під обстрілами. Кілька місяців перебувала у Греції, де живе її сестра.
Коли я почала там працювати, я зрозуміла, що я вже входжу, поступово входжу в те життя, але воно мені не подобається. Я, як і п'ятнадцять років тому, я опять знову стала перед вибором: хочу або не хочу. Я не хочу. Все. Бо тимчасово це, це постійне, нема тимчасово.
Майстриня змогла вивезти із собою третину косметики. Наразі жінки просто надають свої послуги, але планують із часом перетворити свій салон на майстерню перевтілень, як це було у Сєвєродонецьку.
Кожна жінка, коли заходила, вона не просто стриглась. Ну, це не просто підрізати кончики або змінити зачіску, або колір. А, ні, це, це перетворення, тому що жінка приходить у перукарню за м, натхненням, за натхненням. Тому і наш девіз був «Ти народжена надихати».
Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.